Привіт, привіт. І до свидання.
А чого ти зливаєшся? Не зливайся.
Е, м, Я можу не зливатися.
То не зливайся. Чи я бачу, що ти українець із Криму?
Я?
Да.
Я українець. Я не українець. Я не українець, я єврей. Ну, то, що з Криму, то так. І е, українську мову розумію. А ви?
Я українську мову в першу чергу розумію, бо це моя рідна мова.
Перевіримо.
Давай.
Зонтик.
Парасолька.
Зупинка.
Зупинка. В смислі, зупинка. Що ти мене питаєш?
Добре. Ем, далі. Баня.
Баня – це не російське слово, воно не перекладається. Так і буде баня. Лазня. Можна лазня, можна баня, як хочеш.
Перекладається чи ні?
Дивися, можна баня, можна лазня. Це дві, ну, два синоніми. Ти мене попитав, тепер моя черга тебе питати.
Е, да, прошу.
Російською мовою, як буде фамілія?
Прозвище.
Прозвище?
Прізвище.
Ні, російською.
Ну, прізвище я.
Росі... Ти мене чуєш? Фамілія, як буде російською мовою?
Прізвище.
Російською мовою буде прізвище.
Ні, а. Е, ще раз. Е, ну, ну,
Фамілія як буде російською мовою?
фамілію.
Ні. Ти не знаєш, не знаєш російську мову?
А я?
Це не твоя рідна мова, да?
Ні.
Твоя рідна мова.
Ні.
А яка твоя рідна мова?
Ні.
Українська?
Ні.
Яка?
Моя рідна?
Да.
Ідіш.
Ідіш? Ти знаєш ідіш?
Не знаю, але це моя рідна мова.
Добре, якою мовою ти думаєш?
Російською.
Тому треба знати російську мову. Фамілія як буде російською мовою?
Ну, фамілія, фамілія, ну,
Ні, фамілія – це італіянське слово, латинське, фамілія.
я розумію, да.
Family, family – це сім'я.
Io parlo italiano,
Да. А як же буде російською мовою?
non c'è problema, io capisco.
Я тобі підскажу. Російською мовою буде поганяла.
Ой, Господи, давай про що була.
Як же буде тоді однофамілець? Однофамілець як буде російською мовою тоді? Однопоганялець.
Ну, нехай собі.
Добре, давай тоді по суті більш до тих ситуацій, яка сьогодні між Україною і Росією. Що там в Криму робиться у вас?
Біда. Біда, причому біда чорна. За сто років вже переплюнули. У нас тепло.
Хто винен, ці... Хто винен цій біді... в цій біді?
Не знаю, сонце. У нас тепло, у нас двадцять чотири зараз. Я можу вам вивести камеру зараз.
А, ти називаєш, ти називаєш бідою те, що у вас двадцять чотири градуси тепла на вулиці?
Ви... Так.
Так, а в стосунках між Росією і Україною не біда? Війна, те, що сьогодні йде.
Ну, то ми чекаємо, поки ви здадете. Ну, я не знаю. Ні, я, ні, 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 ні. Я не по тих.
Ви чекайте, поки ми що, поки Зе Се У зайде в Крим?
Нічого чекаємо, нічого я не знаю і знати не хочу. Е, мені тільки мої
Ну чекайте, у вас позиція своя є якась, ви кого підтримуєте, Росію чи Україну?
є. У мене одна позиція. У мене одна позиція. Тому що ви хто по життю?
Що ви маєте на увазі?
Ну, ну, ви яка професія ви?
Психолог.
А що, є така професія?
Ну, звичайно.
Я не психолог, я звичайний вчитель е- біології і хімії, і мені, е- на жаль, я втрачаю своїх учнів, от, от те от, і все.
Ваші, дивіться, сьогодні здраво, здравоохранення Росії попросили у депутатів виділити їм один трильйон рублів, один трильйон рублів на те, щоб повністю вилікувати хворих від туберкульозу. Повністю на Росії всі будуть здорові. Але їм не дають. Але вже потрачено на війну три, три трильйона рублів. Вже потрачено. І, і знищено біля трьохсот тисяч ваших солдатів. Я вже мовчу, що з української сторони багато було знищено інфраструктури, людей і так далі. Стосунки так, і, коротше, все знищено. Ну, тобто Росія сьогодні це фашистська страна, країна, ви розумієте це. От хіба не можна було б ці гроші, три трильйона, виділити на здравоохранення, а не лізти в другі країни?
І вилікувати всіх, щоб всі були здорові. І дати вчителям більше зарплати. І дати пенсіонерам, і дати ветеранам, які жалуються, що у них криша капає зверху. Що вони... І, і він сидить в ефірі і каже: Володимир Володимирович, ми що, ради этого воювали? Що у нього, він сидить в інвалідній коляскі, і в нього криша капає зверху. У ветерана війни Другої світової. І подивіться, як живуть ветерани німецькі, які програли нібито, яких ви фашистами називаєте. Подивіться, як вони живуть зараз, в якому шикардосі, які в них дома, які в них протези, і як вони, які зуби красиві у них, і які у них обслуговування, соцпакет, страхування і так далі. Так до чого ж ваша Росія веде? Куди ж ваш руський мір несе нас це все? Куди? Для кого? Для чого? Щоб ви зараз п'яні вчителі сиділи і перед камерою позорились?
Ви закінчили? Я був максимально е, здержаний, ні, неправильно, толерантний, так?
Стриманий.
Ви закінчили? Стриманий. <laughs> О, дякую. Дякую. Максимально стриманий. Ви зачекали, м, верніше, зачитали всю свою тую бумажку? Чи вже, чи ще ні?
Зачитав, прочитав все.
А на самому... <laughs> Так, так, так. Ви її зачитали. А від серця що ви думаєте? Як ви думаєте?
Ніяк не думаю, тільки по бумажці.
Давайте без...
По бумажці, кажу, тільки і все.
А, а ви не вмієте без?
Ні, а що, так можна?
Ну так, давайте спробуємо.
Давайте.
Давайте. Е, давайте. Е, вашу першу жінку звали Ольга, так? <laughs> Ну, без бумажки работа. Ну, давайте попрацюємо без бумажки. Ну.
Поганий ви екстрасенс, поганий. Попали ви на екстрасенса, але ви поганий екстрасенс.
Чому я? Я, я, я дуже поганий екстрасенс. Я дуже. Я знаю, що її звали Роксолана. Най собі буде. Ну, але без бумажки.
Най, най собі буде. Дивіться, ви гарно знаєте українську мову, ви знаєте діалекти української мови, і ви топите за рашку. Як вам це не соромно, скажіть?
Чомусь то.
Ви топите зараз за агресію.
А ви, е, я вибачаю, давайте без е, бумажки, так? Давайте без бумажки.
То ми ж уже без бумажки, я вже відставив в сторону все.
Отако. О, о, дивіться, е, ви хлопчик чи дів, дівчинка?
Ну а що, по мені не видно, хто я? Як ви вважаєте?
Не знаю, не знаю.
Як ви вважаєте?
Я Євровідення видів е, ще й той.
Тихо, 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 не, не кашляйте сильно.
От. Вас б'ють, ви відповідаєте? Ні, ні, ні. То таке. Без е, бумажки. Даємо?
Так кажіть уже, ну ви тільки щось давайте щось таке, щось по суті.
Е, до речі, я...
А ви таке питаєте щось дуже дивне, для мене це взагалі не цікаво, те, що питаєте.
Я пробую вас розвести. Е, я зараз ще раз.
Розвести мене не треба розводити. <laughs> Я розумію, що ви пропиханий вже пропагандою російською і хочете, хочете мене розвести.
А, чого? Я вас прошу, я вас прошу, я вас.
Не треба, у вас не вийде мене розвести.
Так, а чому?
Знаєте, що мені подобається? Що я вже ходжу в чат-рулетку, мені попадається Сімферополь, а зверху написано «Страна Україна». Це шикарно просто.
Ну, м- і
І це говорить про те, що люди, які живуть в Криму і хочуть у себе бачити руський мір, мають велику-велику змогу.
що? Так. Ви, я вибачаюсь.
Поки ще, поки, поки що Керченський міст, поки що Керченський міст ще стоїть, ви можете через нього на машині, поїздом, автобусом, пішки можете їхати на Росію.
А, Біла церква, да?
Там цього руського міра вас, як вчителя, ви як вчитель біології, ви сказали, ну ви більше на вчителя похожі праці. Вони завжди п'яні і, і з фізруком завжди ходять в обнімочку.
Я ще раз кажу, у мене другий день відпустки, я маю собі право.
Зрозумів, зрозумів, да, все. Ну от вам, як чисто таких от російських поглядів вчителю, варто було б зібрати всі свої знання в один кулак, не знаю, що там їх багато тих знань, не хочу оцінювати, і йти через Керченський міст на Росію. Там жити можна з, російськ... з руським міром шикарно. Я знаю таких пару людей, які там втекли. Радіють, бухають. У них все там по шикардосу. Їхня зарплата тридцять одна тисяча в середньому, їх влаштовує. Їм не треба їздити за кордон, їм це не треба. У них Росія, березка. Він собі вийшов в парк, а там берези шумять. Це ж не порівнять з якимись пальмами чи рибками красивими в Єгипті. Впали вони вам там треба, ті Єгипет ще. Тут берези шумять. Красота. Там десь собачка накакала. Ну нічого. Хто буде прибирати? Нікому не там все загаджено. Душа, душа присутня російська. Знаєте, не треба вам в цивілізацію, в розвиток країни. Але територію ту українську не треба перевозити в Росію. Це ай-яй-яй, це фашизм називається. Тому сьогодні Україна робить все для того, щоб, для того, щоб вам дати змогу виїхати звідти.
Ви довго будете? Ні, ви довго будете?
І я вам кажу, якщо ви дуже бажаєте того руського міра, поки ще не пізно, поки ще Керченський міст стоїть, їдьте, поїдьте туди. І ми з вами потім в чат-рулетці зустрінемося через пару років. І ви будете довольні, ви помиєте голову вашу жирну, ви там е, не будете такі п'яні сидіти, коли у вас вихідний.
Ну, ну, не жирний я мив.
Ну, да.
Що ми ще?
Ось. Можливо, у вас там заживете, ви там не такі будете запечалені. І все буде гарно. Їдьте на Росію, їдьте. Я вам дуже раджу того, я нам... Хочете навіть, я вам перекину двісті рублів на проїзд.
Все? Ну, все?
Кажіть.
Тепер можна я?
Можна.
Е, будь ласка, дивіться, це моя країна. Е, е, я не знаю, я дивився ролики е, по українському телевізору. Е, у нас як вітаються? Не слава Україні.
Це запитання до мене?
Ми всі. Я... Ще раз.
Це до мене запитання чи що? Я не розумію. Я мовчу, ви говорите.
Ні, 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 добре, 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 я зараз задам і запитання і так далі, і так далі. Дивіться, я вчитель. Е, ну, е, в мене діти вітаються, не слава Україні. Вони вітаються, у нас і євреї, і індуси, і кримські татари, і росіяни, і українці. Вони кажуть, ми всі кримчани. Все. Заляпалися на тому. Там можна довго перечисляти.
Ви можете себе не називати кримчани, але українські кримчани.
І ми з якого переляку?
Ну, тому що Крим – це територія України. Навіть природня так...
З якого переляку?
Навіть так, навіть природа, навіть природа, природа так зробила, що цей півострів з'єднаний з Україною, а не штучним мостом Керченським.
До... Ні, ну ви як діти. Моначе Мадонна, ті семпре манач, на якій мові з вами розмовляти? Добре, я зараз придумаю. Добре, коли Крим став російським?
Він ніколи не був російським і не став ним. Він окупований зараз.
Моначе Мадонна, ну, ну, ну слухайте, ну, ну з вами, ну, або я вас зараз переключу, або ви трохи включайте мозги. Ну, Кримська війна, коли завоювали Крим, Катька друга завоювала. Ну, що ви як діти йде?
Нащо мені Російська імперія?
Йопта, коли воно було?
Ми, дивіться, ви кажете про Росію чи про Російську імперію?
Коли воно?
імперію?
Ну, ну.
Ви говорите про Російську Федерацію чи про Російську імперію?
Коли, коли, добре, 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 їдемо.
Я ще раз питаю вас.
Крим був, е, півостров і так далі, і так далі. Е, кримсько-татарський, так?
Там татари, там татари живуть, так, звичайно, да, корінне населення.
Так? Так, так. Потім віддали піздюлей, блядь, і Катя завоювала.
Українські татари. Тільки не матюкайтеся, ви ж вчитель, ну йолки-палки, ну інтелігентний повинен бути.
Екатерина Друга. Коли я вибачте, я
То крім того, що п'яний, ще й матюкається так. Ну, вчитель, зараз ваші учні подивляться на вас, і що вони про вас скажуть?
буває. Ні, я просто м, переключаюся, тому що, м, ну, Екатерина Друга.
Нащо мені Екатерина Друга? Розвалився совок.
Ну.
Розвіться, розвалився совок. І далі поїхали.
При чому тут совок? А до того, до совка.
А до Екатерини?
Ну, був Крим, е, кримсько-татарська там е, у нас досі в Дагестані.
Ну. А до кримсько-татарської. А давайте ще, давайте трипілля візьмемо, давайте. А давайте до трипілля ще будемо брати. А давайте будемо говорити до трилобітів. Трилобіти, знаєте, що таке? Ви як біолог, біолог маєте знати, що такі трилобіти, правильно? Хто це?
Хм, Я знаю, що таке трилобіт.
Що таке трилобіти?
Е, одноклеточний є, є на, на, на українській я зараз забувся.
Говоріть якою-небудь мовою, щоб вас було зрозуміло просто і все.
Одноклеточные, м, одноклеточные, э, они уже были без, я- то есть эукариоты.
Так, який, який трилобіт має зв'язок з Україною? З Україн... Взагалі з людьми?
Ніякі.
О, бачите, який ви біолог. Ай.
А ви трилобіт і Україна?
Ладно, це для вас, це для вас складно. Це для вас складно. Давайте далі підемо. І далі.
Да.
Що там було на трилобітах? Хто з ким воював? Чия була територія Криму? Ви розумієте, що це глупо зараз про це говорити? Ми говоримо про той період, який я бачив своїми очима, а це був розвал, розвал Совка.
Звичайно.
Я, я жив при Совєтському Союзі ще, і я бачив, як він розвалився, як далі почало е, бути життя в Україні, як Україна розвивалася незалежно. От з цього періоду мене цікавить питання. Який був, чий був Крим, ким був одобрений цей Крим, територія е, України дев'яносто першого року, її визнали, які країни визнали, в тому числі Росія, і так далі. І потім пішло в захват, окупація, анексія Криму. Давайте про це поговоримо. У вас, до речі, щось на камері висить.
Е,
Це хвіст собаки чи що?
ні, собака вон.
А що у вас так затуляє, затуляє камеру? Що там? Чи це майор уже каже вам, що треба йти? Подивіться на камеру, що там затуляє. О, вже немає все.
А, муха.
О, так. Ну, у вас, у вас антураж такий хороший за вами, да, там.
Собака вон. Е,
Це що там? Зеркала у вас стоять? Чи це картина якась? Чи ви на вулиці живете? Я щось не розумію.
а, вам показати?
Покажіть мені, да, свій побут, як ви живете, мені цікаво. А, це, це шкаф-купе, да?
Ну, вторая версия.
Ні, ну я питаю вас, скажіть, ну що ви так?
Ну, так что, это Венеция.
Венеція, я зрозумів. Картина Венеція. Я просто питаю, це шкаф-купе чи це стіна просто?
Не, это шкаф-купе.
Шкаф-купе. Ясно.
М.
Так, давайте тоді. дев'яносто перший рік. Всі країни, цивілізовані і нецивілізовані, в тому числі Росія, визнали територію України, Крим, що це є територія України.
М.
Ваш недопрезидент декілька разів, коли давав інтерв'ю, сказав, що ми ніякого відношення до Криму не маємо. Це давно прийнята територія, признана територія України. Навіть в дві тисячі тринадцятому році він це казав, ще рік до анексії. І він це сказав, що це Україна була і завжди буде, і ми не будемо ніколи претендувати на цю територію.
Не-не.
І ваш цей брехливий президент, бачите, що вчорив.
Вернемся?
Чому я називаю вашим президентом? Тому що це ваш президент, не кримський, не кримський, а ваш особисто президент.
Не, не, не. А вы нашего знаете?
Ваш особистий президент Путін.
Нет.
Як вас звати, скажіть?
Владимир?
От Володимир, ваш президент теж Володимир.
Нет.
А хто ваш президент?
Ну, э, ну, как я говорю, ну, учите домашнее задание. Вот. девяносто первый год. Ну, вы сейчас будете компьютер набирать и...
Хто ваш, хто ваш особистий президент, скажіть?
Ну, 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 наш президент, да, наш президент девяносто первого года.
Ваш особистий. А, так ви Кравчука маєте на увазі? Кравчук ваш президент?
Моначи Мадонна. Вы, у вас по истории, по-моему, троечка-то, да?
Ну, да. А ну, давайте проясніть.
<laughs>
Проясніть мені, давайте, проясніть.
Ну, пожалуйста, пожалуйста, вы же там пальчиками, вот, пожалуйста.
Ну, підскажіть мені, ви ж вчитель, я не буду змагатися з вчителем ще й таким розумним, як ви.
Крым, пожалуйста. Ну, давайте. девяносто первый год, Крым. Вы будете удивлены.
Так.
Давайте.
Так, так. А що, давайте? Що давайте?
Ну, девяносто первый год, Крым.
Що Крим? Ні, ви запитали мій президент дев'яносто першого року, ви спитали, наш. Я сказав,
Да, прошу дуже. дев'яносто перший рік, Крим, президент.
при чому тут Крим?
Хто?
Я кажу, Україна вся.
Там не... Мы же о Крыме говорим или...
А Крим це ж була Україна в дев'яносто першому році?
Не, боже борони.
Та, да. Що ти мені розказуєте?
Ну, бо... ну наберіть.
Ага, тобто ви маєте на увазі, що в дев'яносто першому році Крим ще не був Україною, так? Да?
Ніколи не був в Україні.
А, він ніколи не був Україною. Так. Тоді виходить, тоді виходить, що ваш президент, як мінімум, як мінімум ця історія, він брехло?
Набирайте.
Ви вірите в президента вашому?
Якого?
В Путіна вірите?
Ви наберіть дев'яносто перший рік, Крим.
Хорошо, набираю. Пишу. Не Крим, я пишу.
Це що, Україна?
Ні, я пишу, я пишу дев'яносто перший рік. Так, пишемо дев'яносто перший рік президент. Правильно? Президент України. Чи як? Що писати?
Ні, Крим.
Президент України. Так, пишу. Пише Леонід Кравчук.
Ні. Боже борони.
Що, Боже борони?
Крим. Так, на пальцях.
Хорошо, пишу.
Ніколи не був.
Чекайте. Що писати в Гуглі? Давайте пишу Крим. Далі що писати?
дев'яносто перший рік.
дев'яносто перший рік. Написав.
Ну.
Так. Так, ну і.
І це що, Україна?
Рефер... Читаємо. Референдум дев'яносто першого року. Як Крим вибрав незалежну Україну. Ну.
Що?
Ну як, ви ж мені самі сказали, я відкрив ось, дивіться, читаю статтєчку для вас. Так. На території колишньої У Р С Р першого грудня дев'яносто першого року відбувся референдум про незалежність України. За тоді проголосувало двадцять вісім мільйонів українців, це більше дев'яноста відсотків.
При чому тут Україна?
Що? Так, і, ну, така, що ви, ось, дивіться. Проголосували за збереження, так, лише... Кримчани, дивіться, кримчани проголосували за незалежність України в дев'яносто першому році. Так.
Бог з нею, з Україною. Ми хто?
Ой, що я включив? Що? Так, чекай.
Ну, Україна незалежна, хай собі буде. А ми хто, Крим?
Так. Хто ми? Українці, якщо ви...
Ну, ви, якого перепугу?
Українці, українці, ви, ви були, ви були е, не, авто, автономна, Автономна Республіка Крим. Ну.
Як? Ну, ну, читайте, читайте. Читайте. Ну, хто?
Та що я читаю? Я це на пам'ять знаю.
Не Україна.
Автономна Республіка Крим в складі України. В вашому, в вашій Конституції так чітко написано, перший пункт написано, що Крим це є невід'ємна частина України.
Прошу дуже. Автономна,
Що ви, про що ви мене питаєте?
автономна, автономна.
Автономна країна в складі України. Ви про що?
Ні, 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 ну, то там те і не додумали. Вот.
Ну ви ж, ви ж вчитель.
Автономна, ніколи ми не були в Україну.
Ну ви ж, ви ж вчитель.
Україну.
Ви ж вчитель. Якщо в складі України, значить це Україна.
Ну,
Нащо ви прете мені зараз? Скажіть, що ти, ти правий, я здаюсь.
ні, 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 ні.
Нащо ти мені доказуєте таку глупость? Ваше, дивіться, наше відео подивляться в інтернеті люди і скажуть, ну оце вчитель в Криму живе.
Звичайно.
Ну, ваші учні, Андрюха, у вас Андрюха був учнем вашим, написав мені вже в стріму, що ви в нього викладали. Андрюха. Ось пише, що цей Володимир Іванович мене викладав.
Що викладав? Ні-ні-ні, Володимир Степанович.
Що ні-ні-ні? Степ... Да, він уже просто, мабуть, забув.
Я Володимир
Володимир Степанович, да.
Ко... Майор Степанович.
Майор Степанович.
Ну, хто так робить оце, да? Почув, <laughs> почув про те, що він майор Іванович, майор Степанович, що вчителя, діти його дивляться, і він вирішив переключитися. А може, майор переключив, не знаю.